Вітаю вас! Я Едвард Галицький, режисер та співавтор фільму «Відчайдушні воїни». Ми хочемо показати вам п'ять додаткових епізодів фільму. Коли ми працювали над фільмом, то написали декілька сцен, які не зовсім пов'язані з основною темою фільму. Вони торкалися інших питань і могли відвернути вашу увагу від головного змісту. Ми надіємось, що ці епізоди будуть цікавими для вас. Ось чому ми включили їх до розділу «Додаткові сцени».
ГЕСТАПО знало, що у вашого вітчима Костянтина були тісні зв'язки з радянською таємною поліцією. Як же він зміг вижити біля ставки Гітлера?
Багато разів я питав Костянтина про життя під час нацистської окупації. Він відмовлявся говорити про це і завжди змінював тему розмови. Я ж не міг зрозуміти, як йому вдалося уникнути неминучої смерті. Адже Костянтин був сином резидента ен ка ве де, ГЕСТАПО, ес ес, Айнзацкоманди й негайно б його розстріляли. Однак Костянтин спокійно жив під час німецької окупації. Мої знайомі казали, Костянтин тримав ломбард за часів окупації. Багато людей приносили туди свої цінності. Він страшенно багатий. За декілька днів до відходу німецької армії Костянтин зник. ГЕСТАПО та Айнзацкоманди розшукували його повсюду. Але вони так і не змогли його знайти. Нарешті Червона армія визволила Вінницю. Через кілька днів після цього Костянтин з'явився живий і здоровий. Це мій батько продумав операцію для Костянтина, щоб врятувати його від ен ка ве де. Після війни ен ка ве де спокійно могло послати Костянтина в ГУЛАГ як зрадника. Однак Костянтин спокійно жив і помер, коли йому було вісімдесят три роки.
Ви казали, що вітчим Костянтин дуже розбагатів під час війни. Чи є у вас якась інформація про це?
Коли мені було чотирнадцять років, Костянтин купив старовинне фортепіано для моєї сестри. Моя матір запросила настроювача. Він прийшов, коли Костянтин був на роботі. Настроювач розібрав піаніно і розклав по всій підлозі. Пізніше він пішов кудись, залишивши усі свої інструменти.
Багато часу минуло, Настроєвич не повертався. Сонце вже сіло, і ось Костянтин повернувся додому. Коли він побачив, що всі частини фортепіано розкидані по всій кімнаті, Настроєвича нема, заволав. «Ольга, що ти наробила? Усередині піаніно я сховав діаманти, коштовні камені й золото. Я зібрав їх під час війни, а тепер всі вони пропали». Після цього Костянтин зник. Пізніше моя матір розповідала. Костянтин знайшов Настроєвича і відібрав свої скарби. І тоді я дійшов до таких висновків. Мої батьки чимало від мене приховують. Костянтин є дуже небезпечною людиною. Треба забути про будь-яку спадщину. Усі величезні гроші й скарби перейдуть його дочці Анастасії. ка ге бе допитувало мене про страшенне багатство мого вітчима. А я відповідав, а я нічого не знаю. Константин має своє життя, а у мене є своє.
Why did your mother Olga... Чому матір Ольга та вітчим Костянтин мали різні прізвища?
Я запитував про це у матері багато разів, але вона завжди відмовчувалася і змінювала тему розмови. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році моя сім'я від'їжджала до Сполучених Штатів як політичні біженці. Ми чекали поїзда на Київському вокзалі, щоб дістатися до московського аеропорту. Родичі і знайомі проводжали нас. Моя мати звернулася до мене сяючи.
Вова, сьогодні найщасливіший день у моєму житті.
Що це, мамо?
Я виходжу заміж
Це чудово, мама! За кого?
за Костянтина.
Вітаю тебе, мама! Я дуже радий за вас обох.
Я так зайнята підготовкою до нашого весілля, що не зможу поїхати з тобою до Москви. Прощавай, синочок.
Тоді я вперше довідався, що Костянтин і моя матір жили майже п'ятдесят років неодруженими.
Як матір та вітчим ставилися до вас після від'їзду до Сполучених Штатів?
Багато разів матір і відчим казали мені: ти врятував нам життя під час війни. Ми порівну розділимо все, що маємо, між тобою і твоєю сестрою Анастасією. Але я не вірив їхнім словам. І я мав рацію. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ми з тобою, Роксана, одружилися.
І ось після народження наших синів ка ге бе почало нас переслідувати. Мені доводилося працювати на декількох роботах, щоб прогодувати сім'ю. Однак мої батьки відмовилися по-справжньому допомагати нам. Часто моя матір повторювала.
Сину, не заглядай у чужий гаманець. У тебе є своя родина. Ти повинен сам відповідати за неї.
Згодом Константин відписав своє величезне майно дочці Анастасії.
Я хочу згадати свого батька Юрія Бедзика, відомого українського письменника. У вісімдесяті роки ми захищали правозахисників, а також письменника Олеся Бердника. На жаль, мій батько та його третя дружина Людмила Сухонюк переконували ка ге бе, що ми є антирадянщиками. Ми ледь-ледь не загинули. Згодом Людмила Сухонюк отримала усю величезну спадщину родини Бедзиків. Володимире, чому ж ваша матір так ставилася до вас?
Бог надав моїй матері виняткові риси – красу, розум, чудовий голос. Однак її життя склалося трагічно. Батька вбили комуністи у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Вона була змушена приховувати своє єврейство. Щодня матір тремтіла від жаху перед ен ка ве де. На її очах людей хапали, і вони пропадали в ГУЛАГу. Вона вижила під час Голодомору. Моїй матері довелося пережити нацистську окупацію. Усе своє життя вона прожила під комуністичним режимом. Константин ставився до неї, як до рабині. Матір працювала п'ятнадцять-сімнадцять годин на добу. В одній гарній книжці мовиться: людина повинна керувати своїми грішми, а не служити їм. Костянтин змусив мою матір саме служити грошам. Все це повністю зіпсувало колись достойну жінку. Моїм кредом завжди було: бійся Бога і принось людям добро.